Сьогодні ми з вами з'ясували, що опір провідника залежить від його геометричних розмірів і матеріалу. Але є цікаві такі провідники, точніше це напівпровідники, у яких опір може залежати ще й від інших характеристик. Ось погляньте, наприклад, оця деталь, вона називається терморезистор або ж термістор. Зараз його опір п'ять з половиною кілоом. Я тепер його буду нагрівати просто теплом своєї руки. І ми бачимо, що електричний опір цієї деталі починає зменшуватися. На відміну від металів, напівпровідники при нагріванні свій опір зменшують. Цей ефект використовується у електронних термометрах. Саме термістори є датчиками температури цих приладів. Існують і інші ще цікаві деталі. Наприклад, ось це називається фоторезистор. Виміряємо його опір. І бачимо, що він складає ну, десь до трьох кілоом. А тепер освітлимо ліхтариком цю деталь. І бачимо, що в результаті яскравого освітлення опір зменшився до сотень ом. Знову вимкнемо ліхтарик, буде теж близько трьох кілоом. Затемнимо трохи світло. Бачимо, опір зростає вже п'ять, шість, навіть більше кількох десятків кілоом.